Виключить. О, так буде краще. Друзі, що, знову всім привіт, всім вітання. Ех, сьогодні у нас трішки, як сказати, нетривіальна. Ой, треба закрити. Задача. Зараз, звісно, будуть приходити глядачі. Ой, трошки потекло. Парадокс, Женя, привіт, друзі, ще раз. Ну що, добрався я додому. Зараз хочу трошки. Костя, привіт. Зараз трошки буду. Трошки починим, не починимо, а перевіримо пральну машину. Ось я добрався, зараз розберу. Хочу перевірити, чи працює тен. Ну, а потім ще підемо, посидимо, потріщимо. Напишіть, як картинка, бо я на Wi-Fi з телефона. Напишіть, як воно там працює, чи хорошо працює, чи не хорошо. Зараз розберу. Так, вітайтеся, вітайтеся, вітайтеся. Я минулого разу, я вже один раз розбирав цю задню стінку. От, тоді ми перевірили тен, він працював нормально, круто, зашибісь. Зараз тільки щось сильно на мене світить. Зараз трошки зроблю тихіший світ, щоб було краще. О, а то в мене отак нормально. Минулого разу я вже її розбирав. Ну, стінку задню розбирав. Я перевірив тен, він працює. А Альонка десь подивилася відео, каже, що це ж у нас машинка типу два в одному, пральна і стиральна. Пральна і стиральна, оце я ляпнув. Пральна і сушильна. О, то вона нормально стирає, але не сушить. Перестала сушити, ну вона ще не стара. Їй навіть 2 роки ще немає. От, і Альонка десь надивилась на відео, каже, що там є ще один тен. Ну, я минулого разу шукав, наче він тільки один. Зараз розберу, подивлюся ще. Зараз подовбуся трошки з машинкою, а потім підемо ще на кухню, ще потріщимо. Головне в этом деле що? Правильно, не загубить шурупчики. Не згубить шурупчики. Так, щось у мене з цим чатом.
Нормально. Ну, слава Богу, що нормально. Бо я взяв другий телефон там, який не побитий. Але з другого телефона роздаю Wi-Fi. Зараз подивимося, що вона мені скаже. Та шкода, ми купили. Полюбе буде той, що воду гріє. Так я його знайшов, Костя, я його знайшов. Костя, тепер уже ненормально. Бляха-муха. Тепер уже ненормально. Так, смієшся. Серйозно чи смієшся? Бо я тоді візьму, переключусь на інший телефон. А ну, Женя, а ну чесно кажи. Ну, зараз я провірю. Смієтеся. Якість плаває чийсь. Зрозумів. Ну, все. Тоді зараз я переключуся, вийду знову в ефір. Давайте.